Кременчук, 13 березня, швидкі новини за добу. Мене звати Перепелятник Сергій. Верховна Рада прийняла законопроект, яким пропонується дати змогу тим, хто не уточнив свої персональні дані, отримати знижку у 50% у випадку добровільного визнання порушення і сплаті штрафу від ТЦК. За матеріалами СБУ судитимуть двох підпалювачів, які виконували замовлення Росії на Полтавщині. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. У Миргороді поліцейські затримали мешканця Кременчука, який займався збутом психотропів. Наразі триває досудове розслідування. Ще двом учасникам бойових дій, які навчаються у КРНУ імені Михайла Остроградського, відшкодують вартість навчання з міського бюджету. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засідання виконкому. 14 березня очікуються сильні пориви вітру і рівень небезпечності жовтий. Про це повідомляє Полтавський обласний центр з гідрометеорології. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звичайно, знаєте: підписка і лайк.